Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва Arsen Dekusar Studio. І в сьогоднішньому випуску оглядів ми з вами розберемо велику машинку від торгівельної марки JAGUAR. Розберемо крем для курчавого волосся від торгівельної марки BBcos, а також гребінець для розчісування натурального волосся овальної форми від наших партнерів торгівельної марки TEK. Приємного перегляду! Гребінець для розчісування натурального волосся з натуральним ворсом. Гребінець має достатньо стильний дизайн і має натуральний ворс, овальну форму та створений повністю з натурального дерева, з дерева ясеня. Для чого потрібні овальні щітки саме з натуральним ворсом? А вони потрібні для того, щоб використовувати їх як в професійній роботі, так і в домашніх умовах. Вони підходять саме для розчісування або висушування натурального волосся. Завдяки натуральному ворсу даний гребінець максимально закриває кутикулярний слой волосся. Ви можете просто розчісувати і не буде виривати волосся, не буде заплутуватись волосся. А також ви можете просто брати великий об'єм волосся на гребінець і просушувати, вирівнюючи його феном. Даний гребінець має легку вагу і невеликий розмір, що достатньо зручно у використанні. У професійній роботі я працюю даним гребінцем саме у вичісуванні волосся після укладки, іноді просушуючи, якщо мені потрібно швидко висушити волосся великим об'ємом. Замість браша, замість того, щоб відшліфовувати волосся, підкручувати, ми можемо покласти велике пасмо на гребінець, просто протягуючи велику довжину, висушити його. Ідеально підходить як для пористого волосся, так і для натурального скловидного волосся. Волосся ще більше стане глянцевим, а також не буде пухнаститись. А ми переходимо далі, і далі ми з вами розберемо крем для курчавого волосся від торгівельної марки BBcos.
Крем для курчавого волосся від торгівельної марки BBcos. Його можна використовувати як на вологе, так і на сухе волосся. В професійній роботі даний крем ми наносимо на вологе волосся на п'ятдесят-шістдесят відсотків підсушене перед фінішною укладкою. Далі ми можемо використовувати е, дифузор для того, щоб ще більше підкреслити курчавість нашого волосся. Також ми можемо просушити волосся, або коли в домашніх умовах волосся висихає природно, ви можете нанести даний крем на вже сухе волосся, якщо воно не дуже великого об'єму, а середнє по текстурі та структурі. Ви можете його нанести, і воно згладить вашу пухнастість та ще більше підкреслить ваші кучеряшки. Даний продукт не треба використовувати у великому об'ємі. Ми наносимо буквально один-два сантиметри на ладонь, гарно розтираємо по руках та рівномірно розподіляємо на вологе волосся від коріння до самих кінчиків. Після цього переходимо вже до фінішного етапу використання дифузору, а також для того, щоб зафіксувати укладку, ви можете використовувати в фініші лак для волосся. А ми переходимо далі, і далі ми з вами розглянемо, яка упаковка і яка велика машинка від торгівельної марки JAGUAR. Велика класична машинка від торгівельної марки JAGUAR. Має стильний дизайн, різні кольори, вона буває у золотистому кольорі, буває у сріблястому кольорі. Має гарне упакування, як завжди, гарантійні талони. В своїй комплектації має зарядну станцію, зарядний дріт, декілька насадок три, шість, дев'ять міліметрів, саму машинку, щіточку для очищування та масло. Машинка має стильний дизайн, легку вагу, зручна у використанні, має електронну систему видвинутого та задвинутого ножа. Ви натискаєте кнопочку, тут є перша, друга, третя та четверта позиція. Перша позиція – це повністю закритий ніж, друга позиція – трошки відкритий ніж, третя ще більше його відкриває, і четверта позиція – це максимально відкритий ніж, чим ви можете регулювати довжину свого зрізу під час використання а, насадок, а також працювати без насадок. Ставимо у закриту позицію, включаємо, і зараз ви можете почути її звук. Вона достатньо ніжно та тихо працює, а також регулюється потужність.
Ось звук на максимальній потужності, тобто вона достатньо тиха і ви навіть зараз чуєте мене. Ви можете регулювати як потужність, так і положення вашого ножа. Акумулятора в даній машинці вистачає на безперервній роботі до трьох-чотирьох годин, в залежності від тої потужності, на яку, на якій ви працюєте. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забувайте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки, написати коментарі, чи яким інструментом ви працюєте, а також не забувайте, що за промокодом декусар тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на бренди всіх наших партнерів. Допис нижче під цим відеороликом.